Зараз осінь, пора, коли на базарах можна знайти чимало сезонних овочів та фруктів. Прилавки наповнені свіжим врожаєм, а покупці мають великий вибір для своїх столів. На ринках Павлограда розпал осіннього сезону. На прилавках картопля, цибуля, морква, а також різні сорти помідорів і перцю. Їх купують як для щоденного вжитку, так і для консервації.
Ну, берут, и сейчас сезон картошка берут, лук берут, морковка берут, помидоры берут, капуста берут.
Я виробник, вирощую тут на Соснівці. І ціни, це не привозне, це моє.
А,
І це повністю, да, у мене є і фото, і відео, як я все вирощую.
ви самі повністю все все.
Продавці кажуть, цьогорічна погода вплинула на врожай. Деякі культури вродили гірше, проте частину вдалося зберегти завдяки теплицям.
Сорта високорослі у мене Голландія і Японія. Ямамота, Пінкхіт, Абелюс, Хітамакс.
Ага.
І чері, коктейльні чері, там три сорта, червоні, жовті. Це солодкий польот, ну в цьому році перець не врожайний, той, що на вулиці, той, що під плівкою врожайний.
Це про сорти. Угу.
Це польот, але він не такий повинен бути, він повинен бути по триста грам. Зараз він не так.
Угу.
Це колобок, це ажур, це е, голландська селекція, хотіла обновити себе, е, ну, новий сорт завести ратунда, ну а він вийшов такий щось.
Проблеми виникли не лише через погоду. Серед головних перешкод – шкідники, які вдарили по врожаю.
Погода і нові, в цьому году тріпса дуже. Дуже тріпси багато, тлі було багато. Хімія не, не ну, користуємося на ранніх сроках, а на пізніх сроках біопрепарати не дуже допомагають.
Часто на ринку продають продукцію власного вирощування – овочі, горіхи та домашні заготовки.
Все сам. Нічого не поставок нема в мене. Я не купляю ніде. У мене в огороді горіх росте вже літ двадцять п'ять йому. Перець, помидори, огурці, сині. Це бумажечка в мене. Що наша Павлоградська, ось, о, ось о печать, ось штемпель.
А, що повністю.
Ну, що я плачу налог.
Угу. Податки, ага.
Це все перевіряють, з утра собирають у нас.
Угу.
Несуть, є спеціальна лабораторія, проверяють і разрешають нам продавати.
Вартість овочів залежить від сорту та врожайності. Помідори продають від двадцяти до п'ятдесяти гривень за кілограм, огірки – від двадцяти п'яти до п'ятдесяти, перець – від тридцяти до п'ятдесяти п'яти гривень.
Ну, цены разные, картошки пятнадцать есть, шестнадцать есть.
Можете прям показати так на кадрі?
Э, ну, я цены не писал, я просто название пока тут я так, ну, пятнадцать шестнадцать картошка, лук по двенадцать, по двенадцать лук. Разные, разные сорта дешевле, ну, как что дешевле, дешевле даем. А который чуть дороже купили, ну, дороже, до, пока не поднялась, так дорого чуть-чуть.
На вашу думку, яка саме
Но лучше сейчас в этом году дешевле, чем в прошлом году. В прошлом году двадцать восемь был, двадцать пять был, а в этом году пятнадцать шестнадцать самый дорогой. А лук по двенадцать.
Продавці зазначають, порівняно з минулим роком ціни на базові овочі навіть знизилися.
Огурцы, помидоры, так, вот такой перец берут, закрывают, псинник закрывать берут, по чуть-чуть, ну, как в прошлом году. В прошлом году лучше брали, а в этом году как слабовато, ну ничего. И того, ну, тому Бога спасибо, ну, видишь, у нас война, что стреляют же, люди боятся закрывать. А так, ну, тому Бога спасибо, что вот у нас мы тут живые, вот работаем.
Отже, осінній сезон у Павлограді в самому розпалі. На ринках можна знайти широкий вибір свіжих овочів та фруктів, а ціни дозволяють обрати продукцію і для щоденного столу, і для домашніх заготовок. Кирил Дмитрук, Олександр Мочанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.